Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали після одного з останніх обмінів полоненими, коли сотні військових повернули по обидва боки лінії фронту, світ дізнався про дві кардинально різні реальності. Україна зустріла своїх воїнів як героїв із почестями, медичною допомогою, психологічною підтримкою, зустрічами з родинами. Натомість у Росії тиша. Ті, хто мали повернути додому, опинилися у ще гіршому пеклі, ніж в полоні. Їх не чекали ані родини, ані відновлення, ані свобода. Уже через кілька діб після обміну їх знову перекинули на фронт, без підготовки, без лікування, без обмундирування. І більшість із них загинули. Ось що говорять різні окупанти про це.
Здравствуйте, мы родственники военнослужащих, обмененных девятнадцатого марта две тысячи двадцать пятого года. Наши бойцы относятся к частям пятьдесят два восемьдесят девять два, тридцать четыре сорок девять два, тридцать четыре сорок девять четыре, семьдесят один сорок три три, тридцать четыре сорок девять семь. После обмена ребята находились в поселке Мастергент в части шестьдесят один восемьдесят девять девять. Первого числа их увезли на КамАЗе в составе двадцати двух человек в Донецк. второго числа вышли на связь, сказав, что они доехали до Макеевки. На следующий день один из бойцов вышел на связь, сказав, что они доехали до незнакомого им места, что у них забирают телефоны, все личные вещи, в том числе крестики, цепочки и карты, и что к ним приставили охрану. До своих частей они так и не доехали, представители частей за ними тоже не приехали. Пятого чи-, следующий звонок был пятого числа. Один из бойцов вышел на связь, сказав, что их отправляют на передовую. Наши парни прошли через ад в плену, многочисленные пытки и издевательства. У большинства осколочные ранения и контузии, переломы, которые без вмешательства врачей зажили, у одного нету ноги. Им всем требуется медицинская помощь, прохождение вэ вэ ка и, в конце концов, отпуск, а их больных отправляют на передовую. Мы вас просим а, помочь определить местонахождение наших родных и предотвратить их отправку на передовую.
Здравствуйте, меня зовут Ионова Ирина Владимировна. Я жена военнопленного Гусева Вячеслава Владимировича, который уже тринадцать месяцев находится на Украине в плену. Был призван по мобилизации двадцать четвёртого сентября двадцать второго года. Был прикреплен к части тридцать четыре шестьсот семьдесят. Хочу обратиться к президенту Российской Федерации Путину Владимиру Владимировичу, Министерству обороны Белоусову Андрею Ремовичу и уполномоченному по правам человека Москальковой Татьяне Николаевне.
С просьбой не отправлять бывших военнослужащих с обратно в зону боевых действий, согласно Женевской конвенции тысяча девятьсот сорок девятого года, в которой говорится о том, что ни один репатриированный не может быть использован в действительной военной службе. Таким образом, нормам международного права, действия которых обязательны к исполнению всеми судами Российской Федерации, однозначно указывают на запрет дальнейшей военной службы возвращенных из плена. Ребята, которых меняют на обмене, ждут и надеются на то, что они поедут домой, увидятся со своими близкими родственниками, мамами, женами, детьми. А в итоге им не предоставляют даже отпуска, отправив их назад на войну. Пожалуйста, верните нам наших мужчин домой.
Здравствуйте, меня зовут Фролова Марина Васильевна. Я жена военнопленного Фролова Алексея Александровича, который уже тринадцать месяцев находится на Украине в плену. Он прикреплен к военной части триста сорок шесть семьдесят. Я хочу выразить свое мнение и мнение большинства российских семей, у которых ребята в плену. И тем самым хочу обратиться к президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину, министру обороны Белоусову Андрею Ремовичу и уполномоченному по правам человека Москальковой Татьяне Николаевне с просьбой бывших военнопленных не отправлять обратно в зону боевых действий, согласно Женевской конвенции тысяча девятьсот сорок девятого года, в которой говорится о том, что ни один репатриированный не может быть использован на действительной военной службе. Таким образом, нормы международного права, действия которых обязательны к исполнению всеми судами Российской Федерации, однозначно указывают на запрет дальнейшей военной службе возвращенных из плена. Ребята, которых меняют на обмене, думают и надеются, что они едут именно домой. Они думают, что у них должен быть обязательный отпуск, и что они больше никогда не вернутся воевать после того, что они испытали, и, наконец-то, увидятся со своими семьями. Ведь только желание и надежда видеть и быть со своими родными держала их в этой жизни. И наши ребята, и мы, семьи, за это время много чего испытали. Хватит. Верните их после обмена домой, а не на войну.
За даними розвідки, колона обміняних росіян направляли безпосередньо до зони активних бойових дій, без ротації, без реєстрації, без медичних карток. На паперах ці люди не існували. Їх одразу включали до штурмових підрозділів, які використовувалися як м'ясо для прориву в районах, де російські війська зазнавали найбільше втрат. Часто цих обміняних навіть не обезброювали повноцінно. Гвинтівки без прицілів, відсутність бронежилетів, іноді без касок. У раціях чутно, як офіцери Віддавали накази попереду зачистити тілом. Це означає одне – використати їх як щити для своїх. Свідчення, отримані українською розвідкою, жахають. Один із російських військових, який здався після втечі, розповів, що з усіх його співобміняних побратимів ще не вижив ніхто. Їх викинули на передову як недостойних довіри, нібито зганьблених полоном. Будь-які спроби відмовитися виконувати накази каралися розстрілом на місці. Бійці, які ще вчора були в полоні, сьогодні перетворили на розхідний матеріал тихо, без свідків, без права на повернення. Так російська армія позбавлялася тих, хто міг розповісти про катування, умови утримання і ставлення командування до власних солдатів. Українська сторона натомість зробила усе навпаки. Кожен звільнений воїн – це не просто боєць, а свідок, частина живої історії. Їх зустрічали як героїв, забезпечували повне лікування, реабілітацію, психологічну допомогу. Для багатьох створено спеціальні програми адаптації, можливість повернутися до служби не лише відновлення, а Україна робить усе, щоб кожен, хто пережив полон, не втратив себе і зміг розповісти правду. І ця правда вже стала зброєю. Свідчення звільнених українців – основа майбутніх судових процесів над російськими воєнними злочинцями. Різниця у ставленні до своїх людей стала дзеркалом системи. Росія не воює за солдатів, вона воює їхніми тілами. Для Кремля за життя військового немає вартості, а будь-який, хто потрапив у полон, автоматично стає зрадником, тому їх не лікують, не повертають додому, не показують по телевізору. Їх просто знищують, аби прибрати свідків. Україна ж перетворила своїх колишніх полонених на голос правди, на символ стійкості, який ламає російську пропаганду. Аналітично цей контраст означає не стільки різницю у підходах, це стратегічна поразка російської системи. Армія, яка нищить своїх же, не може перемогти. Вона воює сама проти себе. Знищення обміняних – це не лише воєнний злочин, але ще й політичне самогубство, доказ, що в Росії більше немає ні армії, ні держави, ні довіри між солдатом і командиром. Україна ж в цій історії знову показала, що її сила – це не лише зброя, а в людях. І саме тому Росія програє морально, політично, стратегічно і остаточно. Особливо шокує той факт, що частину обміняних росіян одразу після повернення навіть не відправили на фіксацію до військкоматів чи медичних установ. Вони були ізольовані у так званих зборах для розвідки боєм. Це новий формат використання неблагонадійного особового складу. Їх тримали в лісосмугах, в колишніх складах, поза межами навіть польових баз. Звідти групами по десять-п'ятнадцять осіб вивозили у напрямках найбільшої активності Зе Ес У. Часто без карти, без командирів, без плану. Їм давали лише одне координати пункту дотику і накази йти вперед. Тих, хто повертався назад, добивали свої ж. Українські дрони неодноразово фіксували, як російські солдати з білими пов'язками без броні рухалися у відкритому полі, очевидь, не маючи жодного бойового завдання. Після захоплення одного з таких бійців стало відомо, що він був обміняний кілька днів тому, а вже на третю добу опинився на передовій без зв'язку, їжі та води. Його свідчення досягали в основному внутрішнього аналітичного звіту, який нині використовується С Б У. Це не просто порушення Женевської конвенції, це практика утилізації, яка вказує на страх Кремля перед правдою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.